Усім привіт! Ми бачимо, що Мінцифри запустило WINWIN A I Center of Excellence, центр для розробки та інтеграції рішень штучного інтелекту. Власне, це цікаво. Ця новина вийшла четвертого лютого і, можливо, можливо, це шанс України на чудове майбутнє. Я чому так кажу? За кілька днів до цього, двадцять шостого січня, я зняв відео з назвою «Конкретна пропозиція різкого прориву для України», в якому я думав над тим, що державний штучний інтелект міг би допомогти Україні в майбутньому стати просунутою державою, де добре жити людям. Звичайно, це все дуже залежить від реалізації, від імплементації, як це все буде зроблено, але шанс такий ця розробка могла б дати. І ось буквально двадцять шостого січня я зняв це відео, і вже четвертого лютого, власне, Мінцифри заявляє про ось такий центр для розробки та інтеграції рішень з штучним інтелектом. І, власне, що цікаво, тут що вони планують, тут багато різного. Те, що мене особисто дуже якось порадувало і дало мені якусь цікаву надію, закласти технологічний фундамент суверенітету країни з власною L L M-моделлю. Ну, нехай буде L L M для початку. Тобто розроблено національну модель штучного інтелекту для державних сервісів. Якщо я правильно розумію національну мовну модель, то, можливо, вона буде державною і, можливо, держава зможе її продавати і заробляти буде не якийсь багатий чоловік або жінка, а, власне, населення країни. Це було б дуже класно в разі, якщо в них вийде, і в разі, якщо ця модель буде конкурентноздатною. А, ось. Дуже цікаво, дуже рекомендую переглянути моє попереднє відео ось про мою пропозицію. Звичайно, може бути купу застережень, як вони використовують це для державних сервісів. У чомусь Україна могла б взяти приклад з законодавства Європейського Союзу. Тут теж я прикріплю на відео посилання. Там Є такі завдання, в яких Європейський Союз забороняє використання штучного інтелекту. Наприклад, для соціального скорингу. Тобто, щоб оцінювати, ага, ти хороший громадянин, а ти поганий громадянин, поганих громадян обмежувати в якихось правах, а хорошим давати більше прав. Тобто для цього заборонено використання штучного інтелекту в Європейському Союзі. І я дуже надіюсь, що використання ось цього штучного інтелекту державного в Україні не буде призводити до закріплення або створення ще більшої соціальної нерівності, до якихось ось таких соціальних скорингів, чи, можливо, не дай Бог, для захоплення влади. Будемо якось надіятись, що вони зуміють з цим справитися, тому що це реальні виклики. В загальному я вкрай задоволений, що така ідея в них є. Десь я бачив вже критику, що о, це державне, це так погано, чому не віддати приватній компанії. Е, я не розумію, як це все працює, можливо, вони вже віддали приватній компанії. Ну, якщо це державне, мені особисто дуже подобається. Тому що приватна компанія зробить для своєї вигоди, заробить певна кількість людей. Мені б хотілося, щоб вигідно було громадянам нашої держави. Ось, так як мені б хотілося. Е, з надією дивлюся вперед. Можливо, через певну кількість років житимемо в одній з найпросунутіших держав. Можливо. Отже, дякую вам за увагу. До нових зустрічей.